Усім привіт, друзі! Сьогодні будемо гачкувати намисто. Так, намисто теж можна згачкувати. Тут в мене зроблено воно з такої золотої ниточки з люрексом, типу ірис, але для наглядності сьогодні я буду гачкувати з акрилу, такої товстішої ниточки, а також буду використовувати гачок номер 3. Отже, починаємо. Нам потрібно набрати 5 повітряних петель. Закріплюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Набрали. Тепер четверту петельку від гачка робимо накид 1, 2, 3, 4. Накид. Просуваємо гачок в четверту петельку, захоплюємо робочу нитку і витягуємо цей накид. Ще так треба 4 рази. Накид, просовуємо петельку, захоплюємо робочу і витягуємо. Ще раз накид, петельку, захоплюємо робочу і витягуємо. І ще два рази. Накид, робочу, накид, знову петельку, підхоплюємо робочу. Так, тепер нам треба все пров'язати разом. Так. І ось так. Перша намистинка в нас готова. Зараз покажу ще одну. Набираємо 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель, накид в четверту гачечок просуваємо, захоплюємо робочу нитку, витягуємо. Ще 4 рази нам потрібно. Накид, гачечок в петельку, захоплюємо робочу, є, накид. І ще два рази накид, цю ж саму петельку, і ще один раз. Треба дуже добре, гарно витягувати, щоб однаково ниточки тут були витягнуті. Тепер робочу нитку захоплюємо і пров'язуємо всі разом накиди. Тепер закріплюємо Все підтягуємо гарненько. І знову 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Ось такі намистинки в нас виходять. Покажу ще одну, щоб вам було більш все зрозуміло, якщо щось не зрозуміло є ще. Накид в четверту від гачка. Запихаємо гачок. Є. Знову накид і туди ж. І так далі. Таким чином ми в'яжемо потрібну кількість намистинок. Чим нитка пухнастіша і товстіша, намистинки будуть наші такі гарні, товстенькі, повненькі. Тут в мене використана така ниточка тоненька, вони теж по-своєму гарні. Це може бути гарним оздобленням, можуть бути браслетики, декоративні поясочки і так далі. Якщо цікаво, в'яжіть зі мною. Всім па-па!